Цього року ми проводимо змагання в трьох містах: Радомишль двадцять сьомого липня, Бердичів двадцять п'ятого серпня та двадцять другого вересня в Житомирі. Минулого року ми проводили тільки в Житомирі. Ми провели змагання двадцять третього вересня минулого року. Ми також робили збір на військовий шпиталь міста Житомир. Я розповім трохи про спортивну частину, саме спортивну частину, яка буде з цього року. По-перше, це вже буде кубкова система, тобто у нас три етапи: Радомишль, Бердичів і суперфінал в Житомирі. І саме в Житомирі ми визначимо головного переможця. Головний переможець отримає взагалі меч. Меч я зараз вам не покажу. От. І головних переможців у нас буде два – дівчина та хлопчик. А в кожному місті ми визначимо, визначимо саме переможців і володарів цих шоломів. Шоломів у нас вистачить на всіх переможців наших гладіаторів. І перший гладіатор отримає свої шоломи вже двадцять сьомого липня в Радомишлі. Важливо, що у нас в наших змаганнях, спеціально для наших змагань, розроблено унікальну систему, балову систему. Ми над цією баловою системою три місяці сиділи, вигадували, як це правильно робити, і зробили таку, щоб вона, скажімо так, заохочувала не тільки займатися спортом, а заохочувала людей робити добрі справи. Тобто, наприклад, за прибирання зеленої території ми надаємо бали. Наприклад, за допомогу дитячій спортивній школі ми надаємо бали. Наприклад, за допомогу притулку для тварин ми надаємо бали. І ми цим хочемо підкреслити, що е, сучасний українець, е, він має бути соціально відповідальним. І головне, це аматорські змагання. Але в цих аматорських змаганнях приймають участь професійні атлети. Причому професійні атлети не тільки з триатлону, не тільки з бігу, а професійні атлети, наприклад, з футболу, професійні атлети з біатлону, з скелетону. Ось, і навіть боксери у нас мають бажання зареєструватися.
Зараз важкі часи, коли е, країні та людям допомога потрібна як ніколи. Але ми помітили на власному досвіді, що допомагати стає все важче. І тому дуже важливим є висвітлення волонтерської та благодійної діяльності. Тому, тому що чим більше ти робиш корисного, тим партнери активніше долучаються і ще сильніше підтримують. Потрібно показувати, що ти робиш, але Нашою головною ідеєю є зібрати навколо змагань групу людей, яким не байдуже, як буде розвиватися Україна, які хочуть долучитися і робити гарні і корисні справи, і дати їм можливість заявити про себе. Також ми хочемо заохочити людей робити гарні справи щодня, просто щоб це стало нормою життя. Прокинувся, потренувався, потім по дорозі на роботу закинув корм в притулок для тварин. На вихідних поїхав на природу з друзями, обов'язково прибрати там територію. Можна долучати, брати сусідських дітей і проводити їм тренування разом зі своїми. І е, це, на нашу думку, портрет сучасного українця. Е, і е, люди мають об'єднуватися ті, яким не байдуже, і саме на таких буде триматися наша країна. Звісно, ми пропонуємо нашим учасникам змагань та нашим глядачам долучатися, бути корисними, бути активними, спортивними і разом робити гарні справи. І цього року, як казав Віктор, ми продовжуємо збір на військовий шпиталь і дуже просимо всіх максимальну увагу звернути на змагання, приїхати, показати свої сильні сторони і допомогти у плані волонтерів.
На даному етапі ми вже долучилися до цих змагань, і вся наша команда приймає, приймає участь в цих змаганнях. Ми надаємо повністю весь наш інструмент, ресурс для організації фінансового збору, для закупівлі медичного обладнання для нашого Житомирського шпиталю. Також хотів вже анонсувати важливість цієї події і завтрашній день, там двадцять третє липня, це вівторок, ми запускаємо таку акцію для всіх атлетів, п'ятдесят відсотків знижки на внесок. Але ми дуже надіємося, що всі ці атлети, які скористаються цією знижкою, вони долучаться до збору і обов'язково задонатять. Ну і також на протязі всіх змагань будуть кругом розміщені ку ар-коди благодійного фонду на, на посилання рахунку, куди ми будемо збирати ці гроші для цього обладнання.
Це важливо насправді, особливо зараз, в умовах війни. Це класний соціальний проект, який, звісно, в першу чергу несе на собі соціальну функцію, місію щодо підтримки військового шпиталю Житомирського. Це надважливо, це те, що буде прямо допомагати нашим захисникам і захисницям відновлюватись, проходити реабілітацію і те, що потрібно вже і, і, і зараз. Але крім цієї основної, напевно, і важливої, звісно, що місії, цей проект, на мою думку, він сьогодні важливий і те, про що сьогодні вже говорили, з точки зору м, е, знаєте, популяризації масового спорту, здорового способу життя, з точки зору, звісно, що в такий період е, е, війни, м, складний період для нашої держави, він сьогодні важливий і з точки зору ментального здоров'я, психологічного розвантаження. Тому, на, на мою думку, це цілий комплекс таких позитивних м, е, речей, які цей проект е, сьогодні дає людям. І тим, хто безпосередньо буде долучатися е, в якості учасників даних змагань, і тим, хто буде просто спостерігати і підтримувати, вболівати за, за, за своїх спортсменів.